Ваші враження від сьогоднішнього матчу. Вітаємо з перемогою, вітаємо в перший ігровий день. Що вдалося, що не вдалося, завжди в тренера якісь, напевно, претензії до своїх підопічних. Ну, я думаю, у вас посмішка на обличчі, ви задоволені.
Ні, ну задоволений перш за все там результатом, бо будь-який тренер е, буде задоволений, коли команда перемагає, незалежно від гри. Да, може, в нас багато чого не виходило, тому що е, це перша гра, скажімо так, офіційна, бо ми там грали дві контрольні зустрічі, але перша гра офіційна в нас, і вона так, ну, була дуже важлива для нас. Ми грали з е, господарями майданчика, дуже потужна команда, на мій погляд, е, з сильним тренером, і ну, нам було дуже нелегко, скажімо так. Е, тільки в другому таймі, скажімо так, індивідуальна майстерність е, окремих гравців дозволила нам втілити, ну, в голи, да, якусь перевагу. От, тому що, ну, була така дуже важ, важка гра, скажімо так.
Минулого року ви дебютували у екстралізі, зіграли, на мою думку, достойно, зробили якісь певні висновки, тому що у літнє трансферне вікно попрацювали і продовжите працювати. Чи задоволені ви як е, підсиленням, скажімо, ротаціями, які відбулися під час е, літа, і чи чекати ще якихось е, новачків, можливо, вже навіть на цьому турнірі?
Ну, да, ми провели досить непогану трансферну політику цього року. І я вважаю, що ці гравці, які прийшли до нас у команду, влилися в колектив, допоможуть нам вирішувати завдання, які нам ставить президент. Е, чи задоволений я? Ну, так, мабуть, кожний тренер, як ви сказали, да, завжди хоче більшого, да, але на сьогоднішній час я вважаю, що це, ну, дуже добре, що в нас.
Судячи по тому, що бразильський легіонер ваш е, відзначився дублем, значить він адаптувався, влився в колектив.
Ну, йому ще важко, скажімо, бо, ну, є певні причини, які там і мовний бар'єр, да, і він е, приїхав, тільки почав адаптуватися, і, ну, трошки важко, але видно, що він індивідуально сильний гравець. І він сьогодні показав, да, він створював моменти і забив два гола. Я думаю, що він, ну, допоможе нам в цьому сезоні.
Е, якісь є певні завдання на перший етап е, групове тут в Коломиї на ці три дні?
Ну, по-перше, треба, скажімо так, налагодити, налагодити гру, да, четвірок, влитися в ігровий ритм. Це перше завдання. Друге, звісно, спробувати вийти вище, тому що всі команди достойні, всі команди, і ви бачили по першій грі, Запоріжжя дуже гарна команда, і господарі гарна команда. Ну, Спорт, Сокіл – це завжди така дуже міцна і потужна команда нашого чемпіонату. І зі всіма важко. Тому для того, щоб вийти далі, ну, треба добре попрацювати.
З Максимом Павленком ми не один рік пограли і в Україні, і за кордоном. Це ж давно було, я вже так чесно роки не пригадаю, чи вдалося поспілкуватися з ним, тому що ви зараз один проти одного як наставники. Ну, все ж таки дружні відносини, думаю, поза межами майданчика підтримуєте.
Ні, звісно, звісно, підтримуємо, да, і ми перед, перед грою поспілкувалися. Ні, все добре.
Що можете сказати, тому що ну, він на рівні очолював Ураган, зараз залишився на Прикарпатті, очолив цю команду. Що можете сказати, що можете їм побажати, тому що вони на якомусь певному шляху, так само, як і ви були там рік, скажімо, чи два тому.
Ну, я коли прийшов в цю команду, вона теж була з першості, з першості міста ми починали, потім перша ліга, ну, потім події двадцять другого року нам завадили трошки. Зараз знову якби спочатку починали і, ну, крок за кроком, да, в нас трошки щось там виходить вже. І я розумію, що йому теж зараз важко, але я сподіваюся, що е, набір гравців, я, я вважаю, що дуже пристойний набір гравців, е, гарний президент, е, і треба, потрібен час. Я думаю, що все буде добре, буде гарна команда тут.